Працював вчителем в школі, і 23 лютого мене почали діти питати, чи вважаєте ви, що Росія нападе? Типу, а я такий думаю, сказати, що нападе, буду їх перехвильовувати, при тому, що я, ну, не те, що був впевнений, там, чи 24-го, чи колись, але, ну, в моєму розумінні Росія повномасштабно точно мала б напасти. До цього я був готовий. Ну, я їм сказав, що у нас війна вже триває 9 років, Росія вже напала, типу, ну, 8 років. На той момент, 8-й рік іде, тому, типу, вона є агресором і від неї можна очікувати чого завгодно. Ну, на наступний ранок мене розбудив друг о 6 ранку, сказав, що якби Росія напала, ну, повномасштабно, ракети і тому подібне, чи готовий ти виїжджати з Херсону. Але ми попередньо узгоджували плани, хто що буде робити в разі вторгнення повномасштабного. І я ще тоді говорив, що якщо така ситуація станеться, то я одразу йтиму в військкомат. Типу, я не виїжджатиму, не тікатиму. Вони сказали, окей, ми тоді поїхали, успіху і тому подібне. Я почав моніторити новини, пішли з сусідом, скупилися в магазин, подивилися, як обстановка у місті. Люди там плакали, переживали деякі, що на касах, що в чергах, черги до банкоматів, трафік машин на виїзд був більше, ніж зазвичай у такій годині, це вже десь було близько 7-ї. Але загалом ситуація здавалася ще більш-менш стабільною, але окрім того, що вибухав Чорнобаївський аеропорт. Тобто там були вибухи і йшов дим, що ми також оглянули. Ну, десь близько 11-ї я потрапив у військкомат, 11-ї ранку, там вже почали говорити за те, що якісь відбуваються події на Антонівському мості, що там були перекривали, цивільні ледь там проїхали були, коротше, що там вже щось відбувається. Мені дали 2 години в військкоматі на збір речей, на підготовку. Ну, відповідно, я їх витратив, поки збирав, там передзвонив рідним, близьким друзям, що я йду в військкомат, колегам, щоб були в курсі. І о першій годині я знову був у військкоматі. Там була така нерозберіха, люди не знали ні в військкоматі, як діяти в таких ситуаціях. Частина вже працівників військкомату ходили в цивільній формі. Нас намагалися якось розподілити. Коротше, це тривало ще 2 години, близько третьої приїхали, сказали, все, виїжджаємо на наші, типу, основні пункти. Людей було, ну, нерозуміння, хвилювання. Одні приїхали, давайте нам зброю швидко, вони вже біля Антонівського мосту, там вибухи десь лунають на фоні, періодично ми слухаємо, чи над нами прилітають якісь ракети чи дрони. Але їм, звичайно, що не дали, сказали також їхати туди ж, в ту точку, де збір, це виявилось, ну, їх направляли в Зеленівку, але виявилось, що це село Наддніпрянське. Нас туди повезли, там знову нерозберіха, знов заново давай формувати всі списки, хто куди. І тому я затримався в черзі на отримання зброї, тому що мені знов сказали, ставай в чергу до цієї роти, при тому, що я вже був записаний і тому подібне. Значить, коротше, багато було чого не узлагоджено в плані керування людьми і тому подібне. Тому частину людей зібрали, видали зброю, і десь о 4:20 першу роту, яку зібрали, по суті, тим, кому першому видали зброю, це і була перша рота, і їх повезли до Антонівського мосту, до Антонівки. Як я пізніше дізнався, то частина з них навіть встигли прийняти участь в бойових діях, декого вбили, декого поранили і тому подібне. Це я там з соціальних мереж дізнавався. Я був, відповідно, в другій роті. Ми поїхали близько 6-ї вечора. Наше було завдання зустрітися з основними силами Збройних сил України там в якійсь лісосмузі, і далі вони вже будуть вказувати нам подальші дії. Ну, щоб ви розуміли, нам видали автомат і по 2 магазини набоїв, і все. Тобто навіть не повний боєкомплект. Не броні, не касок, нічого. Я йшов в своїх конверсах, пальто, з рюкзаком і дорожньою сумкою. Типу. Нас висадили в полі, та ми йшли по полю, вибухнув газопровід в Антонівці, потім були мінометні обстріли десь, ну, за метрів 500 від нас по полю. Можливо, по нам стріляли, не долітали, але враховуючи, що через кілька хвилин почала їхати колона техніки, то ми підозрювали, що, можливо, стріляють по них, просто не долітають їхні снаряди до нас. Потім ще через кілька хвилин почули звук літака в повітрі, всі знову ж таки, не лягай. Я такий, а на що лягати, літак, типу, що такого? А потім, ну, до мене не було усвідомлення, що це війна, і це військовий може бути літак. Я потім такий стою, ой, краще я заткнуся. І я тільки падаю, літак іде на зниження різко і взриває перед нами ракету десь в метрах 30-50, не знаю. І через буквально ще кілька, ну там, встали 30 секунд, ми зустрілися з силами оборони, які вже відступали. Ну, також це така собі пригода в темряві, коли ми не знаємо, де свої, де чужі, і на тебе з темряви <laughs> виходить в зеленій повністю формі натовп людей, і ти думаєш, стріляти, не стріляти, команди не було, якщо це вороги, <laughs> вже підійшли. Ну, коротше, виявилося, що свої, кажуть, що ми вже відступили до Антонівського мосту, і ця колона техніки, типу, наша рухається і тому подібне на Миколаїв. Завдання наше було прикривати 59-ту бригаду з тилу біля Дар'ївського мосту. Вони, типу, мали їхати на Каховку, відбивати Каховку. Ми там просиділи з 6 до 12 години дня, нікого не було, ні росіян, ні наших. Сказали, все, повертаємось назад. Ми вже почали підходити до автобуса, почали заганяти швидко в автобус. Сказали, що росіяни викрили наші позиції і скоро буде десант, власне, в Наддніпрянському і, можливо, в інших точках. Тому ми, типу, туди не повертаємось, речі не забираємо, типу, мали вивезти.
Маршрутка їхала так швидко, щоб ти розумів, що загорівся двигун, і в салон був повний дим. Ну, типу, їхали з усіма відкритими вікнами дверима, щоб не вчадіти. Але доїхали. Потім не знаю, що було далі з тою маршруткою. Вона там ще кілька разів і намагалась полагодити, щось змастити, але, ну, типу, це був капець просто. Ми приїхали в село Молодіжне, там також на базі іншої школи також була частина, там вже видно було, що також похапцем всі звідти тікали, там залишалась купа речей, частина була наших якраз, які вивезли з Наддніпрянського. Нам сказали все, типу, на цьому завдання закінчилося, основні, типу, вищі чини оборони Херсонщини, типу, потікали, там трьох осіб назвали, чи звання, я вже не пам'ятаю. Типу, ваше завдання на цьому завершено, скидайте зброю і по цивільному йдіть по сусіднім селах, куди завгодно, ховайтесь, тікайте. Росіяни, типу, вже тут. Представник військкомату в цивільному, він ще приїхав, як ми тільки завантажувались там біля Дар'ївки в маршрутку. Він їхав за нами, але він, враховуючи, що він був в цивільному, йому ніхто не повірив. <laughs> Кричав: давайте зброю, їхав за нами всю дорогу. А коли ми прибули, то наш ротний зв'язався з якимось там також своїм начальником, той підтвердив, що це своя людина, і він, його завдання забрати у нас зброю. Один хлопець десь був чи в туалеті, чи що, зброю не віддав, тому коли ми відступали, ми йшли, у нас був в одного штик-ніж лишився, один автомат, і в мене ще пачка набоїв була в рюкзаку. А ми повернулися назад до Херсону, до військкомату, до обласного центру комплектування. Там зачинено було, там потім приїхав якийсь підполковник, майор, вони почали давай знов все організовувати, але ми вже потім переселилися в Херсон. Ну, нас повезли, типу, невідомому напрямку. Потім виявилося, що ми були на базі школи-інтернату номер 1, якщо не помиляюсь. Нікуди, по суті, вже не виходили. Наше завдання було цю територію, по суті, обороняти. Можливо, частину виводили, тому що нас там було в підсумку чоловік 400, і когось, можливо, виводили, а з тих, хто був на місці, ніхто нічого не чув про те, що були якісь хоча б патрулі і тому подібне. Тобто ходили там якісь добровольці, і через це почали з 27 числа <clears throat> говорити з головним, ну, командиром, типу, тероборони. Він сказав, типу, ми, по суті, росіянам нічого зробити не можемо, наше завдання зараз просто відтягувати сили. Нас зараз беруть в кільце, і вони це роблять повільно з усіх напрямків, тому що не знають, скільки нас тут і що в нас є. А у нас немає, по суті, нічого, автоматами ми проти техніки нічого не зробимо. Тому ми сидимо і не рипаємось. Отаке наше завдання. 28 числа сказали, що нас вже взяли в кільце. Я намагався там також, мені писали волонтери, можливо, щось треба, якісь засоби зв'язку, радіостанції, тепловізори, бронежилет. Я зв'язався з За мотилом, так його називали. Ну, ми проговорили, він сказав, що вже діставити ніяк не вийде, тому що всюди росіяни навколо, типу, всі дороги перекриті. Я сказав, ну, типу, на крайняк давайте замовимо, типу, хто знає, яка ситуація буде надалі, але, ну, типу, вони не пропадуть, передадуть комусь іншому, кому буде потреба, якщо нам не вийде. Він сказав, окей, там записали частину ресурсів, які були необхідні. І 1 березня зранку сказали бойова готовність. Нас вивели різні роти на позиції. Ми саме були біля ТРЦ «Фабрика», біля епіцентру, наша рота. Ми зайняли оборону, там розділились на дві частини по ліву, по праву сторону, відповідно. Спочатку був біля епіцентру, ми там біля теплопроводу зайняли позицію, там за мішками і тому подібне. Але за цей час там частина готувала, типу, якісь міні-окопи, волонтери привезли коктейлі Молотова, працівники епіцентру ставили бетонні блоки по дорозі, перекриття і тому подібне. І нам близько 11 години сказали також переходити на ту сторону, до фабрики, до теплостанції, коротше, теплоелектростанції. Там така невеличка посадочка, і там, ну, можна сказати, окопи, але, ну, сантиметрів 30 завглибшки, тому що там граніт, каміння таке. Ми там полягали, по рації передали, що їде колона техніки, поки що невідомо, тільки стало видно готовність. Потім сказали, що колона рухається, вона значна, і нам немає сенсу, типу, приймати участь в бойових діях. Командир зібрав всіх там за стіною, сказав скидати зброю, бронежилети тут на місці. Нам якраз за день до цього видали частині 10 людей були бронежилети і каски. Було 13 аптечок. Сказали все, що вас ідентифікує як оборонців, типу, має бути залишене тут. Попередній досвід 25 лютого, коли ми вже все здавали, наскільки це було паскудне відчуття, що ти, по суті, без нічого, ну, здаєш. Я сказав, чи можна залишити? Він сказав, якщо хочеш ризикнути, типу, я не можу тобі заборонити. Ну, плюс я ще думав за відповідальність, тому що це зброя, вона там записана була, по ідеї, не факт, що ті списки збереглись, бо там спалювали в військкоматі все. Але, ну, сам факт, типу, що я можу бути ще потім притягнений відповідальність. Тому я залишився із прапором України, стрічкою ТРО, із бронежилетом і каскою, які роздобув. Мені повідавали, по суті. Ну, каску я виміняв на магазин, а бронежилет мені віддав хлопець, якому було йому дуже важко. І так нас троє людей, які не здали нічого з усіх, пішли в напрямку назад до міста. По дорозі казали людям, щоб ховались по будинкам, росіяни вже близько.
І що, на жаль, ми зробити нічого не можемо і тому подібне. Я не міг виїхати, тому що боявся, у мене паспорт залишився якраз в одному зі штабів ТРО, і я боявся, що, ну, власне, коли сказали, що десант туди спустився, що вони там все обшмонали і знайшли, відповідно, мої документи і можуть мене ідентифікувати на блокпості, якщо не найближче, мене зразу затримають. І потім будуть мені непереливки, знаючи, що можуть робити росіяни з полоненими. Це було страшно, тому я вирішив залишитися і зрозуміти взагалі, що як буде відбуватися, а далі там намагатися якось виїхати. Можливо, без паспорта. Це було в перші дні. Через тиждень я прийняв рішення, що я допрацюю до кінця навчальний рік, щоб до мене не було підозр, що от я вчитель, я от працюю на місці, в мене все нормально, я ніякого відношення до тероборони не маю. І виїжджаю, бо, типу, у мене відпустка, треба відновити паспорт, якраз, типу, всі, типу, банальні причини, які дозволять мені, власне, виїхати.
Угу.
По суті, так і сталося, ще й навчальний рік закінчився достроково на окупованих тимчасових територіях. Тому 16 травня 18 травня я вже виїхав, 16-го завершилась мій робочий рік, і 18-го я вже виїхав з Херсону. Під час окупації було складно. Перші дні взагалі я не виходив з будинку, нам не купався і тому подібне, щоб зайвих шумів не видавати сусідам, що типу я на місці. Тим паче один сусід бачив, як я повертався зі зброєю. Коли лунали вибухи чи якісь перестрілки в місті, то виходив типу в коридор подвійний, тому що в підвал там у нас в під'їзді недоступний. А з часом перестав, тому що зрозумів, що на нас сюди не прилітає, типу, то буду сидіти як є. Ну, там були вибухи, постріли періодично, ну, ледь не щоночі якісь в моєму районі.
Угу.
Було важко, але не критично. Було важко, типу, начебто місто таке ж саме, не враховуючи, що там все закрите і тому подібне, але навіть дихати було важко. Ти відчуваєш, що цей, не знаю, пригнічення, неволю, що ти навіть в своєму місті не можеш робити все, що захочеш. Не можеш діяти так, як діяв раніше. Це було складно. Але, ну, на щастя, для, ну, принаймні особисто для мене не критично. Тому що вони, ну, я ні разу, по суті, з ними не пересікався. Лише звіддаля бачив. Випадково прийшлися з друзями мимо мітинга. Ми не знали, що там буде і о цій годині мітинг. Виявили якраз якогось хлопця, який їм чи середній палець показав, чи щось в їхню сторону сказав, то вони там стріляли в повітря, били його ногами і тому подібне. Це те, що я був свідком. Відповідно, якби не було окупації там чи ще чогось, то я б весь цей час не сидів би, а боронив би країну. Але так склалося, що довелося відступити і ховатися, по суті.
Але як тільки я виїхав, я одразу поїхав у військкомат. Повернувся, 2 тижні пройшов медогляд. Я не підлягав мобілізації, бо до 27 років мобілізації не підлягають. Мені довелось підписати контракт.
Угу.
Пройшов навчання у Великобританії, потім пройшов навчання в Україні на бойового медика і зараз виконую завдання в складі 36-ї бригади на Донеччині. Я відчуваю, що я на своєму місці, я відчуваю, що роблю важливий внесок в оборону країни, і так буває інколи страшно. І, ну, звичайно, хотілося, щоб війна завершилася, не бути тут, не ризикувати життям. Але іншого вибору у нас немає наразі. Ми маємо стояти до кінця.